Сьогодні висаджую свою клубничку. Ось так стаканчики поросли вже коренева. Вона доходить до краю, до, дониш, до дна стаканчика, і я вже її знімаю. Стараюсь пораньше знімати, щоб не доводить до звертання, щоб закручувався корінець. І залишаю трішечки оцього стебельця. Отак закриваю його і саджаю. І ось тут ще, ось тут залишила ось маленький пагін. Думаю, ще поставить стаканчик. Хай працює ще цей. Так, трішечки отак розведемо. Отак. Одною рукою неудобно. Ось так в один ряд поки що саджаю. Потім буду проливати, поставлю капельку і буду проливати водичкою. Луночки в мене пролиті, тобто корінець должен доторкатися до вологої землі.